Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про посадку чемерників. І мої помічники якраз зі мною. Приєднуйтесь! Ну що, сьогодні у нас 26 березня 2025 року. Нарешті погода стабілізувалася, нарешті дощики закінчилися, холодні ночі вже без приморозків. Тому сьогодні я буду висаджувати свої неймовірні чемерники. В мене ще є в горщиках, які я купувала минулого року, які не знаю, як вони будуть далі рости, але я спробую все ж таки їх посадити. І через деякий час ми з вами все побачимо. А зараз я хочу розставити їх на клумбі і подивитися, як же ж все ж таки їх розсадити, щоб було гарно. Ось у мене цілий ящик чемерників, які були у горщиках. Деякі з них виглядають, наче вони вже все, не живі, деякі ще так по ознаках показують, що вони живі, тому я вирішила всі їх висадити на цю клумбу і подивимося, що з цього вийде. Буду, коли саджати, обов'язково покажу кореневу кожного горщика для того, щоб і самі розуміти, і на пам'ять залишити, як не треба робити, або як треба робити. Все покаже час. Приступаємо. Розставила я горщики. Там в ящику залишилися ті, що вони згнили, геть згнили. Я їх поки що не буду поливати і подивлюся, може щось від кореня відросте. А ті, що ще живі, ось вони в горщичках таких маленьких, це тут Red Lady і чемерник чорний, там жовтий. Подивимося, як вони будуть розвиватися. І ось так між півоніями я вирішила посадити горщики з квітами вже. Думаю, що коли розростуться півонії, вони теж будуть давати деяку таку тінь на чемерники. Плюс тут в мене три яблуні, то вони теж будуть давати тінь. Якщо ви пам'ятаєте, коли я робила цю клумбу, я застеляла тут агротканину, тому спочатку мені треба прибрати агротканину звідси і викопати потім луночку, ямочку для чемерника. Ось так розсуваю кору і починаємо. Ну, а тепер нам треба викопати ямку таку, щоб у нас помістився наш чемерник. Земля волога, бо у нас кілька днів були дощі. Зараз я її приберу тут.
Приміряємо наш горщик. О, дивіться, яка тут коренева. Є білесенькі корінчики. Вже видно, що почали формуватися новенькі. Зараз ближче вам покажу. Дивіться, бачите? Білі корінчики. Пам'ятаєте, ми проливали антистресом і бактеріями. І ось так коренева зараз виглядає. Дуже гарна, розвинута. Тут, бачите, є вже три точки росту. Його можна було поділити, але я цього робити не буду. Я хочу мати пишні, квітучі кущики чемерники. Постійно забуваю про те, що чемерники отруйна рослина і треба працювати в перчатках. Тому пішла за перчатками. Приміряємо нашу ямку. Так, можна трошки глибше зробити її, бо кореневий ком такий в нього дуже гарний. Розширюємося і прибираємо землю поки що. Пандора, йди геть. Все, на дно я буду додавати біогумус. Ось таку жменьку. Все там перемішаємо. І тепер що я буду робити з кореневою? Кореневу я буду обов'язково розчісувати. Знаю, що по гортензіям у мене відбулося таке, що за сезон вона дуже погано наростила кореневу, тому що я так от її активно не розчесала, і новим корінцям нема місця було і сил розвинутися. Пандора, відійди. Іди сюди. Давай. Ось так грабельками розчісуємо. Внизу теж вже закручені всі коріння, теж розправляємо. Не бійтеся. Після посадки я буду проливати укорінювачем, і воно обов'язково все добре прийметься. Так. Все готово. Можна саджати. Додаємо земельки. Сильно не трамбуємо. Зараз пролью, для того, щоб земля сама туди в щілини пішла, а потім, якщо треба буде, досиплю. Чемерник не можна заглиблювати, тому що потім він не буде квітувати і може навіть загнити трошки.
Ось таке добриво буду я використовувати. Це від компанії «Сімейний сад». Стимулює розвиток кореневої системи. Подивіться, який тут склад. І залізо, і бор, і мідь, і марганець, і молібден, і цинк, і азот, і фосфор, і калій. Якраз от фосфору тут 40% для того, щоб корінчики гарно наростали. Ну що, після поливу трошки земля осіла, тому можна підсипати ще. І його можна трошки вирівняти. Так, все з посадкою закінчено. Тепер я почекаю, зараз я посаджу всі чемерники, почекаю, поки водичка вся всмокчеться, і потім замульчую знову корою. Зараз покажу вам, як виглядає коренева система інших саджанців. Ну ось дивіться, це ось такий колір. І яка тут коренева. Те ж саме вже є білі новенькі такі корінчики, які почали утворюватися. Зараз все розчішимо і будемо саджати. Ось такий темний бордовий такий колір. Теж хочу подивитися, яка в нього коренева. Тут ситуація трошечки інша, але теж я думаю, що все буде гаразд. Посадимо його, прольємо і все буде добре. Подобається цей такий махровий чемерник з таким червоним крапочками. В нього теж такий доволі гарний кущик. Зараз подивимося на кореневу. Не хоче вилазити. Ось така коренева у цього чемерника. Ґрунт не тримається, тому що, судячи з усього, його пересадили нещодавно в цей горщик. Бачите? Ну і ось такий гарний. Теж можна подивитися, яка коренева. Оп. Ну, тут справи краще. Видно, що цей чемерник ріс у цьому горщику доволі вже давно. І останній квітучий чемерник, ось такий гарний. Теж будемо дивитися на кореневу. О, така коренева в нього. Ой, тут є якась лічинка, зараз її треба буде прибрати, щоб нічого ніхто не з'їв. Дивіться, коли саджаєте, обов'язково звертайте увагу ось на таких жителів ґрунту.
Привітайте мене. Пересадила я всі свої чемерники. Зараз зроблю фото і підпишу ось там. В мене чемерники чорний і Red Lady від Mary Plants. Ось, а ці чемерники я купувала на Дім рослин. Є в інстаграмі така сторіночка, і я в них купувала ці чемерники. Мені дуже-дуже подобається, як починає виглядати моя клумба. В минулому році я садовила тут і півонії, і тюльпани, і нарциси, і примули. Все це є у мене на каналі. Все по плейлістах. Можете заходити, нова клумба, або чемерники, або півонії, і дивитися все, що я робила, які в мене були удачі, які неудачі, що виходило, що ні. Заходьте, запрошую, переглядайте відео, може комусь щось буде корисно і буде слугувати прикладом, як не треба робити, щоб не загубити свої рослинки. Ну, а тепер покажу вам клумбу з чемерниками, які ростуть в мене одразу у відкритому ґрунті. Якщо ви пам'ятаєте попереднє відео, я проливала їх антистресантами від заморозків і додавала бактерії. І далі покажу, що я з ними робила.
16 березня 25 року. У нас зараз 10 годин вечора і 0 на вулиці. Бачите, як все блищить. Вирішила, що, напевно, я ці чемерники хоча б отак зроблю і накрию кришкою. Зараз пройдуся. Бо буде дуже шкода, якщо вони померзнуть. Ой. Так. Уже трошечки є, бачите? Блищить тут. Отак. Сюди треба розсунути ці шланги. Угу. Отак. І ще один. Ось. А, ще один. Зараз. Отак. Оп. Все. Ой, не знаю, що з цього вийде. Проливала я їх антистресантом позавчора, але сьогодні і завтра у нас буде до мінус 4.
19 березня. У нас сьогодні вночі вже був 0, вчора було мінус 5, позавчора мінус 3. Сніг йшов зранку, тому... ще вчора був такий сильний вітер, що в мене горщики зносило, тому я зробила ось таку конструкцію, взяла дерев'яшки, оці, які залишилися після будування високих грядок, і поставила їх зверху на горщики, щоб нічого не злітало. Через пару днів буду вже відкривати, а чемерники, які в горщиках, я занесла у сарай. Оце я прийшла в сарай подивитися, як тут чемерники. Вони вже тут 3 дні чи 4. В той день, якраз коли я знімала відео на YouTube, я їх занесла ввечері, бо побачила, що вже 0 було ввечері, тому побоялася, щоб вони не замерзли. Тут фу, наче вони нормально себе почувають. Будемо далі дивитися. Ось тут моя компанія зі мною завжди. Подивимося, як вони вийдуть з цього <laughs> сараю через пару днів, не раніше, коли вже стабілізується температура, щоб не було їм такого прям стресу-стресу. Зараз подивлюся, скільки тут градусів. Дивіться, тут 4 градуси тепла, на вулиці зараз 1 градус тепла. Ось такі красунчики мої. Буду їх потім висаджувати на клумби. 20 березня 25-го року. Один чемерник я не закрила горщиком, не помітила його, думала, що це в мене нарцис росте. І дивіться, що тут. Він трошечки підмерз. Зараз буду відкривати свої тут чемерники. У нас плюс 9, вночі 0 обіцяють, але хочу, щоб вони трошечки, сонечко вже пішло, щоб вони трошечки побули на світлі. Так, подивимося, що тут. Оп. Не знаю, що тут таке буде з ним, але бруночки є. Може, і квіточка буде. Тут прибираємо. І будемо зараз дивитися, що і як. Ну, наче нормально все. Наступний. Ну, сама квітка я не бачу, щоб вона була пошкоджена, але трошечки ці листочки. І тут. І тут у мене 3 чемерника. 1, 2 і 3. Наче все добре. Будемо чекати. На вечір я їх знову закрию, бо пару ночей треба буде їх позакривати.
Ну, а тепер хочу поближче вам показати їх. Подивіться, як вони гарно себе почувають, формують бутони. Ці чемерники в мене будуть вперше квітувати. Я не знаю, якого кольору вони, але мені дуже подобається, як вони виглядають. Тут біля гортензії ростуть три чемерника. Два з них я вже бачила квітування. В минулому році тут була одна квіточка.
Тут було дві квіточки. І ось цей я ще не бачила, як квітує. І дивіться, такий бутон мені написали в інстаграмі, що він нагадує півонію. І дійсно, бутон такий виглядає, наче скоро розквітне півонія. Дуже вже чекаю, щоб подивитися, якого ж він кольору. І з іншої сторони, тут в мене теж посаджено два чемерника, є відео. Вже теж є бутончики. Ці чемерники молоденькі, вони росли у П9. І ось тут другий, теж з бутоном. Це махрові сорти, я їх купувала у Mary Plants. Ось така краса в мене вийшла. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Щось цікаве ви для себе візьмете. Може, просто вам цікаво спостерігати за садами інших людей. Сподіваюсь, все буде рости, все прийметься. У нас погодка якраз гарна для того, щоб це все приживалося, бо сонечка буде мало, в найближчі дні буде похмуро і дощики навіть, не жарко. Тому думаю, що через пару тижнів я вам покажу ще одне відео, як прийнялися мої чемерники. Наступне відео я планую зняти про свої півонії у ґрунті, у горщиках. Якщо пам'ятаєте, я саджала багато півоній, і трав'янистих, і іто, і деревовидні. Будемо все тут розставляти, прикрашати і доглядати за півоніями. А зараз я всім вдячна за увагу до мого блогу. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока!